Тему уроку записали: скалярний добуток векторів. Сьогодні два уроки ми з вами працюємо, в п'ятницю контрольна робота. Ще раз пригадуємо, скалярним добутком двох векторів називають добуток їхніх модулів і що ще?
І суму добутків. Нет? Подождите.
Кута між ними. Далі заповніть порожнє місце, чого не вистачає.
Не вистачає Y
Y та X.
Х один та
и
Косинуса.
Y один.
X. Ну, то есть в первом не вистачает красного Y, а во втором красного X.
Не вистачає.
Или наоборот было. А, наоборот.
Ікса не вистачає та Y. Якщо дивитися за порядком, не вистачає ікса та Y.
Я перепутала вроде, да?
Далі.
Я перепутала, да?
Тепер трошки. Скалярний добуток ненульових векторів дорівнює нулю тільки тоді і тільки тоді, коли ці вектори які?
М, Перпендикулярно.
Перпендикулярні.
Перпендикулярно.
Перпендикулярні. Далі відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят дев'ять. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят дев'ять. Так, почнемо з вами з ось такого завдання. Записали номер вісімнадцять двадцять шість. Номер вісімнадцять двадцять шість. І так, відомо, що модуль вектора А дорівнює три, модуль вектора Б два корінь з двох. Кут між векторами А і Б сорок п'ять градусів. Знайдіть скалярний добуток два, двох векторів А мінус Б помножити на вектор Б. Записуємо спочатку умову, потім розглядаємо все те, що в нас є. І так, модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює трьом. Далі модуль вектора Б. Модуль вектора Б дорівнює два корінь з двох. Далі кут між векторами А і Б сорок п'ять градусів. І Б дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти треба скалярний добуток векторів. О, так, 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 так. Давайте це запишемо, щоб було більш зрозуміло. Тут в дужках спочатку два вектори А мінус вектор Б помножити на вектор Б. Дорівнює. Дорівнює.
Що у вас тоді виходить? Дивіться, два, два вектори,
два b мінус b квадрат.
два а б мінус b у квадраті.
два вектори А, два вектори А помножити на вектор Б. Давайте, щоб було більш зрозуміло, розпишу. Мінус вектор Б у квадраті. Мінус вектор Б у квадраті. Мінус вектор Б у квадраті. Так, записали?
Так.
Тепер дивіться, що нам далі треба, що ми далі можемо зробити, що нам далі треба зробити. Ну, дивіться, давайте так, спочатку, щоб було ще зрозуміліше. Скалярний добуток цих векторів. Тобто скалярний добуток вектора А помножити на вектор Б. Чому він буде дорівнювати? За формулою це в нас модуль вектора А. Так? Модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на косинус кута між ними. Згодні?
Ну так.
На косинус кута між векторами А і Б. І Б. Дорівнює. Тепер підставляємо значення. Підставляємо значення. Модуль вектора А дорівнює три, модуль вектора Б помножити на два корінь з двох. Так? І
І помножити на косинус сорок п'ять.
помножити на косинус, правильно, сорок п'ять градусів, тобто на кут між ними. Тобто три на два корінь з двох і помножити косинус сорок п'ять
А, корінь з трьох поділити на два.
з двох на два.
З двох.
Корінь з двох поділити на два. Дорівнює. Ну, дивіться, в принципі, два і два можемо скоротити. Далі в нас залишається три на корінь з двох і на корінь з двох. Що тоді вийде? Помножити на корінь з двох. Що в нас тоді вийде?
три на два з корені з двох.
шість.
Виходить шість. Виходить шість. Корінь з двох на корінь з двох – це буде двійка.
Три, два, так.
Виходить шість.
Далі, тепер. Тепер нам треба знайти B в ква- вектор B в квадраті. Вектор B в квадраті. Дорівнює. Ну, в принципі, тут особливо то нічого такого. Тобто нам треба два корінь з двох, тобто його модуль. Для того, щоб знайти вектор B в квадраті, нам треба його модуль піднести до модуль вектора B піднести до квадрату. Тобто це в нас тоді буде виходити два корінь з двох в квадраті. І чому це дорівнює?
Дорівнює вісім.
восьми, правильно. Дорівнює восьми. А тепер дивіться, ми з вами, в принципі, все знайшли, все, що можна було. Тобто тепер нам треба лише підставити ці значення. А саме два пом... Мгм. Ось сюди замість значень, які ми шукали, два помножити. Далі скалярний добуток векторів ми знайшли. Тобто вектор А помножити на вектор Б ми знайшли дорівнює шести. Тобто два помножити на шість. два помножити на шість. І далі нам треба відняти b в квадраті, тобто мінус вісім. Мінус вісім. Підставляємо ще раз. Давайте, щоб, може, буде так простіше зрозуміти, дорівнює. Підставляємо ось сюди. Обчислюємо, що в нас вийде.
чотири.
чотири. Дорівнює чотири. Все. Так, так. Записали номер вісімнадцять двадцять вісім. Давайте умову запишемо, я вас відпущу. Номер вісімнадцять. Що хоче? Ага. Ага, ну і ладно. Так, так, номер вісімнадцять двадцять вісім. Так, модуль вектора А дорівнює корінь з трьох. Модуль вектора А дорівнює корінь з трьох. Далі модуль вектора Б дорівнює одному. Вектора Б дорівнює, та що таке? Дорівнює одному. Далі кут між векторами А і Б сто п'ятдесят градусів. Між векторами А і Б Дорівнює сто п'ятдесят градусів. Нам треба знайти модуль вектора. Нам треба знайти модуль вектора двох векторів А в сумі з п'ятьма векторами Б. З п'ятью векторами Б. Мгм. Мгм. Так, це те, що нам треба знайти. Це те, що нам треба знайти. І таки відпущу. Дивіться, що нам де, що нам треба для того, щоб знайти модуль цих векторів. Модуль цих векторів, дивіться, яким чином ми будемо знаходити. Тобто нам треба ось цей вектор, тобто ось цей модуль, нам треба буде взяти під корінь А плюс п'ять векторів Б, піднести до квадрату, а потім взяти з нього корінь. Правильно? Зрозуміло, що зробили чи ні?
Так.
Тепер, тепер давайте нижче випишемо. Спочатку ми піднесемо його до квадрату, тобто два вектори А, два вектори А, плюс п'ять векторів Б, плюс п'ять векторів Б, підносимо до квадрату. Дорівнює. Давайте піднесемо до квадрату і все, точно відпущу.
А у нас корінь і квадрат не скоротиться?
Е, ні, з нього виходить модуль, Артем.
А, зрозумів.
Пам'ятаєте, що я ж вам колись розказував, що якщо у вас ось така ситуація, то це буде дорівнювати модулю А. Пам'ятаєте?
Так, так, я зрозумів.
От. Тому для того, щоб знайти модуль, піднести до квадрату. Тобто, що в нас буде? На що це схоже? Давайте так, спочатку за цим з'ясуємо. На що це схоже?
На формулу скороченого множення.
Формула скороченого множення. Тобто, в нас виходить чотири вектори А в квадраті. Далі мінус два, мінус два помножити на два, чотири.
два помножити на два а на два вектори А і помножити на п'ять векторів Б.
два помножити на два вектори А і на п'ять векторів Б. Тоді в нас виходить двадцять векторів, двадцять векторів А і Б. Але вектори напишіть окремо, не разом. Вектори напишіть окремо. І плюс двадцять п'ять векторів B у квадраті. Плюс двадцять п'ять векторів B у квадраті. Записали. Ми з вами зупинилися на тому, що на тому, що розкривали, розкрили за формулою скороченого множення наш модуль. Тепер, тепер давайте спробуємо вектор А піднести до квадрату. Вектор А піднести до квадрату. В принципі, це те, що ми з вами робили. Тобто нам треба модуль вектора А піднести до квадрату. І ось воно. Модуль вектора А піднести до квадрату. Тобто це в нас виходить корінь з трьох в квадраті. І чому це буде дорівнювати? Швидше, не спіть.
Трьом.
Трьом. Далі. Далі. Тепер, що нам, що нас ще цікавить? Далі нас цікавить, дивіться, в нас двадцять і скалярний добуток векторів. Тепер шукаємо скалярний добуток векторів, щоб це все потім підставити. Тобто вектор А помножити на вектор Б. Дорівнює вектор А. Тобто це нам треба, ще раз нагадаю формулу, модуль вектора А помножити на модуль вектора Б, помножити на модуль вектора Б і помножити на косинус кута між ними. Косинус кута між векторами А і Б. Дорівнює. Модуль вектора А корінь з трьох, модуль вектора Б один. Косинус сто п'ять помножити на косинус сто п'ятдесят градусів. Так, дорівнює. Корінь з трьох на один одразу можна записати, що це буде корінь з трьох. Корінь з трьох. Помножити косинус сто п'ятдесят градусів. Чому дорівнює?
Игорь Леонидович, можно отойти?
Можна.
Мінус нуль цілих п'ять десятих. Ні?
Косинус. Та ні. Не нуль цілих п'ять десятих. Те, що мінус правильно, але там не нуль цілих п'ять десятих. Косинус сто п'ятдесят градусів. Що ж таке на такому? Це в нас буде косинус сто вісімдесят.
Мінус одна друга.
Що, мінус одна друга?
Ну, косинус тридцять, одна друга.
Сказати. Тільки єдине, що, дивіться, мінус, тому що це друга чверть. Мінус корінь з трьох поділити на два. Мінус корінь з трьох поділити на два. З трьох на два. Тоді дорівнює корінь з трьох на корінь з трьох перемножуємо три. Ну, тобто мінус три других. Виходить в нас мінус три других. <clears throat> Це скалярний добуток наших векторів. І далі нам треба знайти вектор b в квадраті. Вектор b в квадраті буде дорівнювати модулю вектора b в квадраті. Тобто, ну тут доволі просто один в квадраті, тобто дорівнює одному. Дорівнює одному. Тепер підставляємо наші значення в ось цю формулу. Підставляємо наші значення в ось цю формулу. Тобто чотири помножити. Вектор А в квадраті ми знайшли, це буде три. чотири помножити на три плюс двадцять помножити на скалярний добуток мінус три других. І плюс двадцять п'ять помножити на b в квадраті, тобто помножити на один. В підсумку, що в нас виходить? Що в нас виходить? Не спіть, я вас прошу. чотири на три
Дванадцять.
плюс двадцять на мінус три других. Можна одразу мінус поставити, тому що мінус вийде. Записали мінус тридцять плюс двадцять п'ять на один, двадцять п'ять.
Мінус.
Обчислимо. Виходить сім.
Тоді сім.
Сім, так.
Так.
Виходить сім. Тобто, дивіться, знайшли. Це ми знайшли те, що піднесли до квадрату. Тобто тепер для того, щоб нам знайти, тепер для того, щоб нам знайти, нам треба з цього взяти корінь. Тобто модуль, записуємо модуль векторів два, модуль вектора два а плюс п'ять векторів b буде дорівнювати корінь з семи. Буде дорівнювати корінь з семи. З цього треба взяти ще корінь, щоб знайти модуль. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі наступне завдання. Наступне завдання.
Так, так. Так. Номер вісімнадцять тридцять. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д з вершинами, тобто в нас є вершини, є прямокутником. У нас є вершини, давайте коротко це запишемо. Поїхали. Так. Точка А має координати три мінус два. Далі точка Б має координати чотири, нуль. Точка С має координати два, один. І точка Д має координати один мінус один. Нам треба довести, що довести, що А Б С Д прямокутник. Довести, що А Б С Д прямокутник. Дивіться, перед тим, як це доводити, пропоную зробити таким чином. Пропоную виконати побудову на системі координат. Пропоную, пропоную виконати побудову на системі координат для того, щоб потім не промахнутися зі сторонами. Для того, щоб потім не промахнутися зі сторонами. Тим паче точки в нас там не такі великі, щоб їх не можна було побудувати. І так, поїхали. Поїхали. Так, так. Так, що в нас сказано? В нас сказано, що точка А має координати три мінус два. Починаємо будувати. Так, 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 так. Що в нас сказано? Точка А три мінус два. Так, точка А три мінус два. Далі точка Б чотири, нуль. Точка Б чотири, нуль. Точка С два, один. Точка С два, один. І точка Д один мінус два. Правильно? один мінус. А чому один мінус один? І що це вийде прямокутник? Ну ладно, зараз порівняємо. Рівні. Це навіть не те, що на прямокутник схоже, це навіть на квадрат схоже. Це навіть схоже на квадрат. Хм.
То, по-моєму, не схоже, це і не є.
Так, згоден. Тепер, яким чином це можна довести? Дивіться, для того, щоб довести, що фігура є прямокутником, що нам треба зробити? Для того, щоб довести...
Довести кут дев'яносто градусів.
Виміряти дві сторони.
По-перше, правильно, Артем, можна знайти кут дев'яносто градусів. Можна, між якими векторами будемо шукати кут? Давайте це розберемо.
Ну, обирайте будь-які.
С Д А.
Кут, між якими векторами кажу.
Ой.
Косинус кута. І треба обрати два вектори, між якими будемо шукати. Та будь-які оберіть, що ви гадаєте.
С Д Б А.
Ну, наприклад, С Д Б А. С Д Д А. Дорівнює. Тепер, якщо ми вирішили ці вектори, давайте знайдемо їх координати, щоб потім шукати косинус. Давайте так, пригадаємо, як знайти косинус? Що нам треба зробити?
На модуль Б.
Ну, тобто, в нашому випадку вектор С Д, вектор С Д помножити на вектор Д А, помножити на вектор Д А, поділити на модуль вектора, да,
Игорь Леонидович, у нас GeoGebra.
поділити на модуль вектора С Д, помножити на модуль вектора Д А. Помножити на модуль вектора Д А. Дорівнює. Але для того, щоб нам це все зробити, давайте спочатку знайдемо е, саме ці вектори. Координати вектора С Д. Поїхали. Які будуть? Самостійно знайдіть. Мінус два. Мінус один і мінус два. Далі. Координати вектора Д А. Шукаємо координати вектора Д А.
нуль
Плюс.
Правильно. три мінус один – два. І мінус два мінус мінус один – мінус один. Координати вектора знайшли. Одразу модуль вектора С Д і модуль вектора Д А. Модуль вектора С Д дорівнює. Дорівнює. Корінь з мінус одного в квадраті.
плюс корінь з мінус двох в квадраті.
Мінус два в квадраті обчислюємо.
Корінь з п'яти.
Модуль вектора Д А.
Ко- Там корінь з п'яти, там корінь з п'яти буде відповідь.
І тут, в принципі, вони, вони повинні правильно, вони повинні бути однакові, тому що це квадрат, судячи з рисунку. Але знову ж таки, це треба довести. Це треба довести. Тут у нас два в квадраті плюс мінус один в квадраті дорівнює.
Так, тут у нас виходить корінь з п'яти в першому, в другому так само корінь з п'яти. Далі. Тепер підставляємо А. Стоп, давайте ще знайдемо скалярний добуток цих векторів, щоб потім вже підставляти. Щоб потім вже просто підставити значення. Модуль вектора, точніше, вектор С Д помножити на вектор Д А. Що нам для цього треба зробити? Кута між ними поки що немає. Кут ми між ними шукаємо. Без кута. За координатами. Як помножити?
Корінь, е, корінь з п'яти у модулі помножити на ем, корінь з п'яти, з- корінь з п'яти у модулі.
Продовжуємо. Нам треба перемножити вектор координати X і додати координати Y плюс-мінус два помножити на мінус один. Помножити на мінус один. Тобто мінус два плюс два дорівнює чому?
Нулю. І вони перпендикулярні.
Нулю. І тоді в нас виходить. І тоді в нас виходить нуль поділити на корінь з п'яти помножити на корінь з п'яти, хоча це особливого значення зараз немає, тому що у нас все одно вийде нуль. Тепер, в якому куті косинус буде дорівнювати нулю? Тобто, умовно кажучи, кут С, С Д і Д А, кут С Д А чому буде дорівнювати?
Нулю.
дев'яносто градусів. Ну, якщо вони перпендикулярні, ну чому ж кут буде дорівнювати нулю? Ну, правильно, дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів.
Далі, це перший момент, який ми сто відсотків довели. Що нам ще треба, щоб довести, що це саме прямокутник? Подумайте, що нам ще треба, щоб довести, що це прямокутник? От ми довели з вами, що у нас ці вектори колінеарні, ми знайшли, що кут між ними прямий. Так? Що ще нам треба зробити, щоб довести, що це саме прямокутник? Просто далі, дивіться, якщо не доводити далі, далі я можу сказати, що тут може бути проведено, що тут може бути проведено ось так і ось так. Да, Вадим, кажи.
Знайти С Б А? Кут.
Можна спробувати знайти кут С Б А, наприклад. Тому що далі я можу просто зробити це трапецією, якщо не доводити. Можна спробувати знайти кут С Б А. Можна спробувати знайти кут С Б А. Для того, щоб знайти кут С Б А, нам треба знайти косинус кута між якими векторами, якщо ми будемо шукати С Б А.
Давайте так, давайте трошки спростимо, без косинуса спробуємо обійтися. Давайте спробуємо знайти скалярний добуток векторів С Б і Б А. Щоб трошки спростити. Скалярний добуток векторів С Б та Б А. Але для того, щоб знайти скалярний добуток, нам треба знайти спочатку саме координати цих векторів. Координати вектора С Б швиденько самостійно. два та мінус один. Далі координати вектора Б А. Координати вектора Б А. Шукаємо координати вектора Б А. Мінус один та мінус два. Ну, а тепер можна просто підставити координати в скалярний добуток. два помножити на мінус один
два помножити на мінус один плюс мінус один помножити на мінус два.
плюс мінус один помножити на мінус два. Дорівнює. Мінус два
М, Мінус два плюс, бо там мінуси, плюс два буде нуль.
плюс два дорівнює нулю. Тобто кут С Б А також буде кут С Б А, о, це, стоп, кут правильно С Б А буде так само дорівнювати дев'яносто градусів. Буде так само дев'яносто градусів. Тобто ми знайшли, що два кути прямі, прямі, е, протиле-, головне, що протилежні кути прямі. Відповідно, тепер можна стверджувати, що якщо, якщо протилежні кути по дев'яносто градусів, кома, тоді А Б С Д, ну, наше завдання довести, що він прямокутник. У нас не, немає завдання доводити, що це квадрат, тому довели, що це прямокутник. Параграф, записали параграф п'ять вісімнадцять, номер вісімнадцять двадцять дев'ять і вісімнадцять тридцять два.